Друзі, військовослужбовці просять про розголос і підтримку. І зараз всьому Міністерству оборони повинно бути соромно.
Ворог знаходиться зараз за бруствером. Але з останніми новинами я розумію, що ворог знаходиться всередині країни. Я дуже прошу суспільство реагувати та не мовчати.
Одне із болючих питань – це те, що зараз отримати статус учасника бойових дій дуже важко. Ви тільки уявіть собі, звільнений із полону захисник Маріуполя нещодавно заявив, що навіть через рік не отримав посвідчення УБД. Так не має бути, треба максимально спростити надання статусу УБД. А ще, друзі, ні для кого не секрет, це те, що скрізь корупційні скандали. І найприкріше страждають ті, від кого залежить майбутнє України. Сьогодні, наприклад, суспільство обговорює корупційний скандал довкола Гринкевичів. Завищені ціни на шоломи та бронежилети, не зовсім прозора благодійність, і це далеко не всі справи, в яких підозрюється Гринкевич та його рідні. За попередніми даними ДБР, збитки державі можуть сягати близько 1 мільярда гривень. Також сьогодні з'явилася інформація про те, що екс-заступник міністра оборони Шаповалов вкрав майже 1 мільярд гривень. Разом зі спільниками 22 року він закупив ще одну партію неякісних бронежилетів для ЗСУ. І тут питання: після всіх цих корупційних скандалів, яка може бути мотивація у наших хлопців і дівчат?